І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Призрако на Standard B, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, ця карта мені подобається. На ній можна і на СТшках, і на ПТшках, і на тяжах пограти. Ну, ПТшки тут в основному так в осадному режимі стоять. А СТшки можуть, ми ж бачимо, що наш герой не поїхав туди, куди зазвичай СТшки, туди поїхали наші ЛТшки, а ми поїхали, допоможемо тяжам. Тяжів, ну, в принципі, багато в цьому бою тяжів. Нашого героя, я так розумію, є якийсь план на цей бій, і він його буде дотримуватися. Ну, а там як вже вийде. Так. Зразу ж так зайняв позицію. Це такий, знаєте, СТшка, вона хоч і картонна, непогана гармата, система дозаряджання. Ну, це хто так звик уже грати на такій системі дозаряджання, то вона чудова. Пробиття у нас 268, шкода від пострілу 360, це дуже непогано. Ну, а вже бачимо, акумуляки у нас 330 і теж 360 шкода від пострілу. Чудова гармата, чудові три снаряди заряджені. Ми можемо, тим паче ми в топі, ми можемо понагибати, так, понагинати. Ну, дивіться, як вам сказати. Ну, хоч раз на 5 років попасти в топ, я думаю, що маєш право понагинати. <laughs> Але це не точно, якщо команда зільється, і ти такий: ой, нарешті я там за 5 років перший раз попав в топ. І програли, блин, так, так. Настрій зразу ж. Ух ти, тут скільки багато суперників. Треба, напевно, відпетльовувати. У нас рухливість дуже непогана, він навіть і заднім ходом, і вперед рухається, і швидко повертається корпус, башта швидко повертається, в принципі, так нормально. Зведення теж непогано. Зведення навіть чудово, я б сказав. Так? Відпетльовуємо, тому що зараз нас просто задавлять. Відпетльовуємо, і ми можемо потрапити в халепу, тому що зараз, якщо прихлопушать, дивіться, яка армада поїхала, прихлопушать наших тяжів, а їх прихлопушують потихеньку, то треба вже ставати в imbo position. Я навіть знаю, де тут imbo position на цьому респі. Тому що, я вам скажу, колись на Ель-Халлуф грав на тяжі, по-моєму, на суперконі, ми командою теж отак продавили всіх тяжів суперників, просто в хламіну ми їх розвальцювали, так скажемо. Приїжджаємо сюди на базу суперників, одна ПТ і одна СТ так стали, ось по нульовій та дев'ятій лінії, так стали, що ми їх не можемо пересвітити, бо тяжі ж не можуть їх пересвітити. А вони нас просто всіх перестріляли. І це чому? І це тому, що не було артилерії. На мою думку, якщо була б артилерія, то артилерія могла їх просто з цих імбопозицій трішки якби лякати, вони від'їжджали і трішки б світилися. Ми бачимо, що в цьому бою теж немає артилерії. Тому, на мою думку, артилерія повинна бути в грі. Але ще можна сказати, якщо ЛТ-води гарні, то ЛТ-води, якщо з перших хвилин не поздихають, це буде чудово. Наші не поздихали, бачимо. Є ЛК, і Ебрик 90. Ну, а ми вже тут загніздилися і чекаємо. Ворожини зараз очі повипучують. Кажуть, ох, у нас там, ми там тяжів розвальцювали, давай зараз як поїдемо, так? І їдуть все ж таки, <laughs> бачите. Їдуть і нахлопушуються, а наші братіші тут нормально їх так зустрічають. Так, ну що, і Мінчика. Бачимо швидкість снаряду дуже чудово. Бачу, переключився вже на акумуляки, тому що все ж таки тяжі будуть виїжджати. Чудова альфа, чудово летить снаряд, чудове зведення. Ну, тільки треба звикнути до цієї системи дозаряджання. Я до неї не дуже звик, так скажу чесно, хоч в мене є скіліще, але ще на такій системі дозаряджання я не дуже вмію на скіліщі грати. <laughs> Я викидаю зразу ж весь боєзаряд, і тоді довго чекаю, мене прихлопушують. Ну і не дуже я полюбляю таку картонну техніку, і вона, знаєте, от бачите, як дуже-дуже треба грати, ну, як від позицій таких, щоб навіть на дальніх дистанціях, на середніх, це так, знаєте, вистріляв, якщо тебе ззаді прикривають, обережно треба грати, так скажемо. 9-10, не в нашу користь, мінус 3000 по ХП. Наші лопають. Все-таки перехвалив я наші ЛТшки. Ой, я знову забувся збільшити карту. Ви вже вибачайте, <laughs> таке буває. Тому що я коли дивлюся та коментую бої, я весь в бою, я начебто сам граю і переживаю, вболіваю за нашого героя. Тут ми бачимо, повністю викидав весь боєзаряд і дуже-дуже довго тепер треба заряджатися. Це мені не дуже подобається.
Але, в принципі, нічого. Так, тортика пробиваємо. Ні, не пробиваємо, не попадаємо. Пробиваємо, попадаємо. І ще один постріл. Ми не світимося. Ох, як виїхав Еміль, чудово просто. І ось чекаємо ми перезарядки. Зараз наші познешкоджують. Так, а що ми на Колобанова йдемо? Чи... Зараз, якщо нашого ЦС ліс знищать, то це буде Колобанов, так я розумію. Ну, як буде Колобанов, якщо ми всіх перестріляємо? Так, 5 залишається. 5 залишається, 5 на 2. Так, Вафентрагера треба прихлопушити. Треба прихлопушити його. Чудово. Ну, вже не буде Колобанова. Я так, знаєте, думав, може, наш герой, він теж такий був в роздумах, думає, зараз заберу Вафентрагера, і тоді Колобанова не отримую. Чи братіша прикрити? Все-таки вибрав варіант прикрити братіша і за це вподобайка. Колобанова вони прийдуть самі по собі. Ну, а там нашому герою теж не переливки. І 1 в 4. Вмикаємо скіліще. Опа. І тортика. Цього, що ми не добрали. А ну, скіліще прямо в піксель. Попав, але не пробив. Там от зліва в нього ж більша башта, треба туди лупашити. Ну, чудово. 3 вороги знищено, 4000 настріляно. Тягнемо бій. Ну, у мене таке враження, що тягнемо, тому що у нас повно ХП. Наш герой грає дуже обережно, тому що, ну, чому ви скажете, от він простояв на одній позиції. Ну, а що робити, якщо така армада їхала, то треба було так і грати. І це по-перше. А по-друге, у нас картонний танк. Так. Чаркутурчик. Це ще братішака нашого завалив. Так, він, по-моєму, відстрілявся. Треба його забирати. Ну, останнім снарядом. Чудова реалізація оцього барабана. Просто от. Просто скіліще, тут немає слів, так? Так, 122 ТМ і ще в нас хто проти нас? Тигр 2. Зараз вони нас будуть розводити, мені так здається. Буде один з одного флангу, другий з другого флангу і розводити нас на постріли. Тому що я так розумію, що тигр повний ХП.
А ТМ не повний ХП, і він побаюється. Треба стріляти, треба. Ах, і не попав. Ну, це трішки перенервувався. Так, ну а по танкуванню я бачу, що ні разу не танканув, хоча по нам один раз тільки стрільнули. Я думаю, що башта вона танкує, так? Хто полюбляє цей танк, хто полюбляє на ньому грати, напишіть в коментарях. Ну, а те, що корпус танкує, я просто не повірю, такого не може бути, тому що це вся тут гілка, вона вся картонна. На мою думку. Так, є тигр. Це вже такий напряжний момент, я вам скажу. Тигр не повний ХП, але дуже багато по ньому треба стрільнути. У нас 5 камуляк залишається, так? І камуляки, вони ж не пробивають оці будинки, так? Далі не пролітає снаряд. Це теж не дуже good. Так, ну що? Буде ТМ під'їжджати, чи він забоявся? Де він дівся? Чудік. А, ось, приїхав. Ох, ще й вибив, і гуслю вибив, і бика вибив. Так, почекай, у нас три кулі. Можна ввімкнути режим берсерк. Розводимо на постріл. Ми йому, по-моєму, поламали щось, у нього башта не поверталася. І постріл прямо під дніще. Чудово. <laughs> 5 ворогів знищено. Ззаді за нами летить, очі випучивши тигр. У нього теж така майже шкода, як у нас від пострілу. Але все-таки тяжко. Ах, тут проїхав чудово. Відпетльовуємо, відпетльовуємо, тому що... І тут ще й попав. Ну, я думаю, зараз ми тобі... Зараз його треба перехитрувати, так? Зробити вигляд, що ми падаємо. Він поїде туди, так, вниз, і ми його тут підловимо. Це була б чудова ідея. Я думаю, що вже відсвітився, і він вже зрозумів, що наш герой, типу, сюди впав, так? Дивись, дивись, не точно, і от я вгадав. І тепер ми його пересвічуємо. А він поїхав, дивись. Поїхав і не може зрозуміти, що трапилось. Я вже побоюється. Тигр то не знешкодив ні одного танка, а наш герой 5 знешкодив. І в нього вже, я думаю, там коліна трусяться. Він не знає, що робити.
Як те підсвітити? А він сам підсвітиться. Ну там він за камінцем стоїть. О, отут є просто. Так, ну що, на один пост. А, ні, не, альфа може не пройти. Така дуельна дуель, так, можна ще перехитрувати, поїхати отак по кругу. Що наш герой робить. Ну, а настріляти майже 7 тисяч на стандарті, так? І 6 ворогів знищити, я думаю, це крутий бій просто. Навіть незважаючи на те, що з одної <laughs> позиції зіграв. Я думаю, там зараз бачимо, що наша команда нічого не пише в чаті, а у команди суперників бомбить зараз. Підгорає. Ну що, переможний постріл. І ще. Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.